Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати про Thanksgiving Update Toilet Tower Defense. Ну що ж, починаємо! Це новий юніт, зараз завантажиться, та я вам покажу. Це новий Godly Titan Turkey Man. Це новий Mythic Hater Speakerman. Це новий. Це ще старий юніт з минулого апдейта. Titan Microphone Man. Це новий юніт Titan Titan Man, якого ми зараз купимо. Ось так він виглядає. Titan Titan Man. Ми його еквіпаємо замість ніндзя камерамена. Ще ми купуємо гемів, якщо вистачає. Купуємо чотири тисячі гемів. Тепер в мене не вистачає гемів на новий аватар, але це нічого страшного. Ми зараз йдемо на трейдинг плазу, щоб купувати юнітів, за яких ми потім будемо грати та перевіряти, наскільки вони кру- круті. Зараз ми поруч з Trading Plaza. Зараз ми вже прийшли. Та якщо ніяких крутих юнітів не знайду за геми, то буду вже купувати крейти, щоб подивитися, наскільки я вдачний. Ну. А ви поки що по... напишіть в коментарях, кого я, кого я маю купити. То якби на вашу думку, на кого мені вистачить, він якби якийсь крутий. Ну я розумію, що ви всі будете писати King Drill Man, але ні. Він взагалі О, до речі, Хейдер Спікермен дуже дешево продається зараз. О, купуємо, до речі, Хейдера. Геми не економимо, купуємо Барбаріана. Купуємо Барбаріана. Купуємо Барбаріана. У мене ще дві тисячі залишається. По... Е, я ще зараз куплю цього Годлі, бо я його в трейді загубив. Ще якщо мені на нього вистачає. І мені на нього вистачає. В общем, я зараз закупився дуже багато собі юнітів. Зараз ми їх будемо випробовувати. Але перед цим я ще подивлюся, чи можу я щось за дев'яносто два гему купити. Якийсь crate може. А, купуємо. Подивіться, як тепер виглядає мій інвентар. Shiny? Ні, говно. Анквіпол. Тепер ми ставимо собі Санту, Грін Лазера, Мегбані Тайтана, цього, цього. І йдемо в матч. Випробовуємо зараз цих юнітів на Nightmare моді. Ідемо ми на мапу. Давайте на... Ні, давайте взагалі, знаєте, що? Спробуємо. Давайте взагалі спробуємо Toilet City. Давайте спробуємо на, на Toilet City. Голосуємо за Nightmare, бо в нас Mythic, Mythic, Godly, Exclusive і Mythic. Ми ставимо Green Laser ось тут. Потім ми будемо просто спемити ось цих Торкі, Хейдер, Спікерменів. Ось так просто в рядок їх будемо спемити. Ось так.
Ось цей чувачок, він дуже сильний. Тому ось таких штук він спавне. На першому левелі вже десять тисяч. Одне, кожен по десять тисяч. Ідуть вони дуже швидко. Ще пам'ятаєте, в мене є ось цей, в якого D P S шістдесят одна тисяча. В мене ще є ось такий, в якого D P S дев'яносто тисяч. Ще є і фіналі. Herder Turkey Speakerman. Це який спавне по двадцять або двісті мільйонів Х П на макс рівні. Ми його, до речі, прокачуємо. Подивіться, як цей Turkey просто їх вбиває. Як ви бачили, ми проголосували про Night... за Nightmare Mode, бо це нормально. Ще раз я вам наголошую, що в мене є ось цей просто взломаний юніт. Та ось цей взломаний юніт. Навіть самий Талентрік, розробник гри, в наступній обнові пофіксить його, бо він занадто крутий. А ще цей юніт теж дуже крутий. Він просто дуже багато кого за одного удару вбиває. Поки що ми його продамо, бо мені треба спамити ще моїх sand. Заспамили sand. Коли ми спамаємо sand, це дуже круто. Бо потім ми апгрейдуємо sand і отримуємо багато грошей. А коли ми отримуємо багато грошей, ми ставимо ось цього чувака, який просто, ще раз наголошую, взломаний. Подивіться на його cooldown. І це стільки шансів його отримати в крейті. А я його просто за геми получив. Ну як просто за геми? Це було багато гемів. Насправді, за такого юніта це дуже мало гемів.
Бо він просто взломаний. Він вже сто тисяч ось цей хейдер ставить. Юнітів по сто тисяч. Та як я і обіцяв, ми їх просто спемити будемо. Вже два на четвертому рівні. Все, що ми маємо зробити в цьому відео, це виграти Nightmare, стати на лідерборді в Endless моді і побити вже для мене третій раз Thanksgiving Table. Бо поки я ще не знімав відео, то я ще грав в ось ці моди. А не знімав я так довго відео, бо, по-перше, відключення були. По-друге, я на змаганнях був. По-третє, я хворів. До речі, скоро ми вже почнемо. Як ви думаєте, мені ставити цього чи апгрейдити ось цих? Мені здається, що треба ось це поставити, бо це мій перший раз, коли я його ставлю. Мені здається, мені треба його буде скоро продавати. Да, і ми це зробимо. Та прокачаємо Turkey Speakerman. Все скоро вони будуть зробити п'ятдесят мільйонів десь. А йому вони не роблять damage. Це дуже погано. Це погано дуже. Ось ці торки йому не роблять damage. Бо торки якби під низом ходять. Блін, навіщо я хейдера поставив? Треба Барбаріана поставити. І, до речі, це новий міфік. Як бачите, він дуже крутий. Переводиться як варвар великий тівімен. Та подивіться просто, як ось ці торки вбивають. Якщо у вас є якісь коментарі про логіку, то пишіть в коментарях. Бо я напишу Талантрику, щоб він їх виправив.
Бо в мене є Discord, як бачите, ось Discord в мене є. Там, де я можу приєднатися в групу Талентрика та написати йому про ці баги. Тому якщо ви побачили якісь те, що якби немає, те, що якби в чому немає логіки взагалі, то, будь ласка, пишіть. А тим часом ми досягли ліміту. В мене вже чотири гейдер спікермена на три гейдер спікермена на четвертому, це і взагалі на шостому. Сьомий це максимальний. Та ще пишіть в коментарях свої думки про стрім, бо я якби скоро стрім планую робити, та пишіть в коментарях, якби про що робити стрім. Який коментар отримає більше всього лайків, про те я і зроблю відео. Тому пишіть, якби, про що ви хочете. Cause he's broken right now. Ой, вибачте за англійську. І, до речі, стрім в мене буде на англійській вже. А ще напишіть в коментарях, яка, який ваш рекорд по Endless моду. Я буду намагатися його побити. Ой, вони вже пробираються. Та ну, я пожартував. Подивіться, хто, хто йде. Навіть якщо вони типа прорвуться, вони вже такі, та все, ми виграли. Але перше, їх буде чекати мій, мій ось цей чувачок. А ще йдуть усі торки, які їх просто вбивають. О, ну, я забув, що ось ці вже. А, ось Giant Turkey вже вбивають. І, до речі, в Endless моді я буду використовувати замість ось цього Годлі. Іншого Годлі, якого я купив. Бо в нього більший D P S. В нього на десять тисяч більший D P S. А ще в мене є D J Speakerman. Ви, ви ж не думали, що я скажу D J T V Man? Я ж не такий про, як Саня в Toilet Tower Defense. Я його поставив, бо Якби в нього є дуже крута така штучка. Ось це. Rabbit. All troops inside the yellow circle of the Mech Bunny Titan has a twenty-five less cooldown for twenty seconds. Дістаю свій калькулятор і нуль кома п'ять розділіть на двадцять п'ять дорівнює. Ось такий cooldown буде ось цього чувака. Ви уявляєте? Він просто трррррррррррр їх буде. А ви уявіть, якщо я ось тут поставлю. Який в них там на макс левелі? двадцять. Ще раз достаю свій калькулятор. І двадцять разделить на двадцять п'ять процентов равно вісімдесят. Не, не, це помилка була просто. Ей, придивіться ще уважно, я зараз вам ще покажу. Ось подивіться. Він відходить трохи назад. Це бо в цього чувака є ось ця штука. Push distance. Ще ми прокачуємо всіх своїх санут. Але в нас не вистачає грошей. В нас є всі Санта. А ще в мене є хороші новини. Ми їх всіх насправді продаємо. Бо ми маємо прокачати ось цього до максу рівня. Коли він прокачаний до максу рівня, він робить шість тисяч сто демеджа. Потім сорок п'ять ра- ранг в нього. Ранжу.
Ось це коло в нього сорок п'ять і нуль крапка один. Я такою нуль крапка одну секунду кожну. І це якби передостання хвиля. На ній в мене вже два Turkey Хейдера на макс рівні. Може, він був весь цей час на четвертому рівні? Я його не прокачував весь цей час. Подиві-, подивіться, це якби хвиля боса. І ось ці терки, я навіть не кажу про них. Ще інші юніти, що, що за цей буде. Та ну п'ятдесят мільйонів в ось цих терки. І подивіться, тупо. Тума, тума, ту. Ту, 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 ту. Танець. Робимо танець. Ідемо сюди. Description. Говно. В мене є. Тепер еквіпаємо всіх. Еквіпаємо цього, еквіпаємо Тайтан, Тайтан Мена, еквіпаємо ось цього Годліка, е, Саноту та може. Ось цього Годліка треба еквіпати. Ні, не треба. Краще давайте, знаєш, ти кого поставимо? Того самого Сіномена чому б не поставити? Того самого Хейдера чому б не поставити? Обіцяю вам, це баги. Це просто баги. Що? Ні, ну це неможливо. Мазершипа ніхто не може виграти. А, це з автоскіпом. Подивіться, який він. Upgrade Titan Drill Man. Тільки чотири тисячі людей його мається.
В нього damage вісім тисяч до ста сімдесяти тисяч. Потім range в нього від тридцяти до сімдесяти, cooldown у нього від двох до одного. І D P S у нього від чотирьох тисяч до ста сімдесяти тисяч. Але ось так буде виглядати Titan Titan Man. Бем, бум, бем, бам, брім, бем. Це ось як на першому рівні ось він момент виглядає. І мій goal буде просто, щоб спамити оцих Titan Titan Man. Знаєте чому? Бо вони тупо дуже сильні. Tactic. Is that your tactic? Yes. We are putting a lot of Siennas T V in work. My Siennas cooking. They are not cooking until you're cooking. Подивіться, цей Titan Titan Man, він просто неймовірний. сімсот до двадцяти шести. Потім Blast range шість, range п'ятдесят до вісімдесяти, cooldown нуль точка два завжди. І три тисячі п'ятсот D P S до ста тридцяти тисяч. Хоча пише, що ста двадцяти. Бум, бім, бам. Бум, бім. Цей Санта T V Man особливий. Він нас принесе до ось цього. Тайтан Мена. Він просто неймовірний. Він ще A O E, до речі. Да? A O E та Splash. He's big. So he's bad, I guess. I don't know where. Я не знаю, де мені його поставити. Все, ось тут. А ще то скіпати не можна. Бо ви знаєте, що може трапитись. Ну, може, не знаєте, але я програю на тридцятій хвилі. Якщо буду ото скіпати.
Тайтан Тайтан Мен спить, це дуже погано. А оце наш перший прокачаний Тайтан Тайтан Мен. Ми зараз можемо програти. Нет, нет. Ми програли на тридцять другій хвилі.